Я вважаю, це дуже чудова ідея підтримати людей, створити нам святковий настрій. Тому я в вихідні залюбки приїхала подивитися концерт. І я вважаю, що і багато людей теж з великим задоволенням хочуть поринути в новорічну атмосферу і трішечки собі настрій миру і процвітання нашому Харкову. Це город-герой.
Я нахожусь в городе, который я безумно люблю. Он безумно красиво украшен. <laughs> Мне очень здесь нравится. Я очень люблю наших людей. Я знаю, что Харьков жив и будет жить. Хочется мира и хочется победы Украины, чтобы наши парни быстрее вернулись домой, все живы, и чтобы дети, жены их дождались.
Наш Харків незламний. Ми все переживемо, все буде гарно.
Ну, настрою особого немає. Все одно такий от осадок залишився.
Ми приїхали 3 тижні тому. Ми 9 місяців не були вдома. Тому для нас це дуже символічно. Ми дуже вдячні і місту, і людям, те, що навіть в таких умовах, в такий час ми можемо радіти святу, ми можемо його святкувати. Незважаючи на що, я хочу сказати, що б там не летіло, що б вони не робили, але у наших дітей обов'язково буде це свято.
Конечно же, хочется мира всем. И это самое главное сейчас для всей нашей страны, я думаю. Но то, что сделали елку в такое время здесь в метро, это очень оригинальная идея, это ну просто супер. Я думаю, что это единственная елка в мире в метро, и это, конечно, дух поднимает.
Ну,
Же, мира и доброты для всех-всех людей на земле.
Я хочу сказати, що Україна – це незалежна держава, яка буде робити все, щоб була воля. Ось. Не перед ким на колені не станемо. Ну, це обстановка, я вважаю, що громадяни України вже звикли до цього. Але все буде попереду. І слава Україні! Такий праздник, я вважаю, що треба бути улибатися, та й все буде добре. Щоб 2023 рік був для України самим щасливим, а не так, як почався до 22 рік. Ось. Все буде добре. Дякую ЗСУ, що вони стоять на передовій. Дякую всім.